По 21 січня попередження про загрози, Вінницька область на наступну добу. 7. По Вінницькій області <clears throat> випадає, бачите, попередження. Чомусь там випадає постійно. Треба, друзі, бути уважними на наступну добу. <clears throat> Можливо, щось, якісь інциденти, може, і не пов'язані прямо з атаками, але <clears throat> ось це може бути пов'язано з водою. От, можливо, там якісь перебої. Це також може вказувати цей ударний туз, але все одно попередження є, і <clears throat> от, і об'єкти інфраструктури, хто біля об'єктів інфраструктури, треба бути обережними. Також це може <clears throat> вказувати і на якісь такі місцеві проблеми, але все одно. <clears throat> Так, друзі, йдемо далі. Йдемо далі. Волинська область на наступну добу. Попередження про загрози. <clears throat> Волинська область. Тут зло випадає з краю, бачите? Значить, зло випадає з краю, тому, друзі, треба теж бути обережними. Не воно не прям в такої якоїсь суперкритичної позиції знаходиться і поганої, але наступну добу, друзі, також <clears throat> треба бути уважними. Але так випадає, що під контролем ситуація знаходиться. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Днiпро на наступну добу. Днiпро на наступну добу. Попередження про загрозу. 7. Днiпро. Тут дивіться, наші дії наших військових. Бачите, військові дії. Значить, військові захищають, повинно бути все під контролем. Тут вказують карти на те, що під контролем ситуація знаходиться у військових. Серйозних критичних комбінацій не випало. Так, Кривий Ріг на наступну добу. Попередження про загрози. Кривий Ріг.
Кривий Ріг вказують, бачите, з повітря загроза, але тут наші військові також захищають. Значить, коли вказується на наших військових, значить, ситуація контрольована і є потужний там захист. Значить, повинно бути все під контролем і більш-менш контрольована ситуація. Серйозних комбінацій таких не випало, карт поганих. Так, ідемо далі. Анет, дякую, дякую. Так, ідемо далі. Донецька область. <clears throat> На наступну добу попередження для мирних жителів. Донецька область. Донецька. Тут випадають удари, бачите. Удари, пожежі. Неподалік, бачите, від будинків. От, від будинків неподалік. Удари випадають, пожежі випадають, друзі. Ось, <clears throat> значить, попередження є, треба бути обережними. Хоч не дуже багато карт фігур випало мирних жителів, але все одно удари, пожежі випадають. Так, ідемо далі. Житомирська область на наступну добу попередження для мирних жителів. Житомирська область. Житомирська. Житомирська область. <clears throat> Ударний туз випадає, ось ударний туз. Ну, це може бути не прямо пов'язано з атаками. Це може пов'язано, бо тут взагалі 4 десятки, і тут портить, псує цей розклад, бачите, туз. Значить, серйозних прям таких не випадає комбінацій поганих, але ударний туз є і можливі якісь там, можливі якісь інциденти. Тому треба бути уважними. Так, ідемо далі. Зараз, секунду. У мене тут. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Житомирську подивились, Закарпатська область. Закарпатська на наступну добу. Закарпатська область, попередження про загрози. 7. Закарпатська. Закарпатська область, тут валет пустий випадає, але <clears throat> серйозних, прям не в дуже поганих тут комбінацій він стоїть. Значить, повинно бути все під контролем. Ситуація повинна бути контрольована і поганих не випадає комбінацій.
Так, ідемо далі. Запоріжжя на наступну добу. Запоріжжя. <clears throat> Попередження для мирних жителів. Запоріжжя. Запоріжжя, валет. Випадає валет пустий, бачите? Наче повинна бути на наступну добу більш-менш контрольована ситуація. Ось так випадає. Але все одно валет погана карта. Тут треба бути на чеку, друзі. Загально <clears throat> ситуація контрольована. Ось так випадає. Ідемо далі. Ідемо далі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область. Попередження про загрози там на наступну добу. 7. Ну, тут зло випало пусте, бачите. Зло пусте, значить, ситуація. Комбінація зло пусте, це нормальна комбінація. Тут військові наші також захищають, значить, повинно бути все під контролем. Серйозних таких поганих не випало комбінацій. Ідемо далі. Ідемо далі. Київська область. Київська область на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Київська область. Ну, тут, бачите, удар пустий. От ударний туз, він поряд з валетом. Удар пустий випадає. Але може бути десь щось із електрикою. Це також комбінація вказана на електрику, може десь щось бути таке не дуже, <clears throat> ну, з електрикою перебої. Так вказують. Так вказують карти. Але раз удар пустий, значить, повинно бути під контролем, тому що ще й наші військові випали. Раз удар пустий, значить, повинно бути все під контролем і більш-менш нормально. Поганих дуже комбінацій не випало. Також дивіться, друзі, я дивився на вірогідність обстрілів, ну, по календарю. У мене випадає 25 число, вони можуть спробувати знову ж таки цей масштабний ракетний обстріл влаштувати. 25-го в мене випадає, але хто вже по опиту знає, що може бути 25-го добу плюс, добу мінус. Тому от 24, 25, 26 максимально обережними, друзі, треба бути. У мене випадає 25-го, але терміни в картах термінів точних немає, вони можуть суватись. Як на добу вперед, як на добу назад, можуть і так показувати. Тому, друзі, <clears throat> ось ці дати, будь ласка, обережно. У мене випадає на ці дати вірогідність висока.
Так, ідемо далі. Київ на наступну добу. Попередження про загрози. Київ. 7. Київ. Дивіться, <clears throat> як би то бачите, в минуле цей удар випадає, попередження є, але воно якби тут з краю випадає, значить, можливо, це захватує той <clears throat> інцидент, який був. Ось так випадає, але все одно треба бути уважним і обережним. Треба реагувати. Так вказують, що не нехтуйте тривогами, бо вказано удар по інформації, значить, багато хто нехтує тривогами. Не треба нехтувати тривогами і на наступну добу також. Бо інциденти, можливі інциденти також випадають. Це карти вказали. Так, ідемо далі. Кіровоградська область на наступну добу попередження. 6, 7. Кіровоградська область. Тут поганих комбінацій не випадає, друзі. Критичних якихось не випадає. Потенційно от випадає з повітря якась небезпека. Ну, вона потенційно, тому що в додатковому розкладі вийшла. Ось так. Йдемо далі. Йдемо далі. Львівська область. <clears throat> На наступну добу попередження про загрози. 7. Львівська. Львівська область. От, ударний туз випадає, але з шісткою. Значить, він <clears throat> може бути потенційний. От, і також це може вказувати на якісь місцеві події місцевого рівня, не завжди пов'язаного з ударами. Але ось таке попередження, <clears throat> знову ж таки, тут не треба не нехтувати тривогами. Хоча і захист там потужний, і військові наші захищають, все одно не нехтуйте тривогами. Так, ідемо далі. <clears throat> Ідемо далі. Миколаїв на наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. Миколаїв по 21 січня.
7. Тут <clears throat> зло випадає пусте. Бачите? Зло випадає пусте завдяки нашим військовим. Ось так. Тому серйозних комбінацій таких поганих не випадає, друзі, але все одно будьте обережні і не нехтуйте тривогами. <clears throat> Так, ідемо далі. Одеська область на наступну добу. Одеська область на наступну добу, попередження про загрози. 7. <clears throat> Одеська область. Одеська область, тут <clears throat> ситуація випадає контрольована. Тут поганих комбінацій, <clears throat> поганих карт комбінацій не випадає. І дивимось Одеса. Одеса на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Одеса. Тут в основному розкладі також поганих комбінацій карт не випадає, значить, повинна ситуація бути під контролем. <clears throat> Але все одно не нехтуйте тривогами, друзі. Ось так. Ідемо далі. Кременчук на наступну добу. Попередження про загрози там. Кременчук. Кременчук. Тут ситуація також контрольована, бачите, поганих комбінацій, загроз таких не випадає. <clears throat> Йдемо далі. Полтавська область загально. Полтавська область. Попередження про загрози Полтавській області. 7. Полтавська область під захистом наших військових випадає. Якщо загально, тут наші військові, бачите, захищають. Значить, з повітря. Значить, тут вказано так, що ситуація під контролем наших військових. Ось така комбінація випала. Під контролем наших військових. Під пильним наглядом і так далі. І захистом. Так, ідемо далі. Рівненська область. Рівненська область. Попередження про загрози. Рівненська область. Тут <clears throat> кордони наші захищені випадають, бачите, серйозних поганих комбінацій не випадає. Тут випадає ось бубновий туз. Бубновий туз — це з повітря, воно може бути потенційна загроза, бачите. Ось так. Поганих прям комбінацій не випадає. Так, ідемо далі. Сумська область на наступну добу. Попередження про загрози <clears throat> для мирних жителів. 7.
Сумська область. Ну, на наступну добу випадає, поганих комбінацій не випадає, друзі. Поганих комбінацій на Сумську область. Це дуже рідко таке буває, бачите, на наступну добу більш-менш нормально випадає. Так, ідемо далі. Суми. Суми на наступну добу. Попередження про загрози. Суми. Ну, також, бачите, як і в області. <clears throat> Серйозних комбінацій не випадає, додатково також. Критичного нічого не випадає, під захистом, бачите, випадають і контрольована ситуація. Ось так випадає. Далі йдемо. Тернопільська область. Тернопільська область. На наступну добу попередження про загрози там. 7. Тернопільська. Тернопільській області під захистом, під контролем ситуація наших військових. Поганих критичних карт тут не випадає, в додаткових також. Значить, повинно бути все відносно нормально. Так, ідемо далі. Хмельницька область на наступну добу попередження. Хмельницька. 7. Хмельницька область. <clears throat> Ну, також ситуація, бачите, як і в Тернопільській приблизно області. Поганих серйозних комбінацій не випадає. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Харківська область. Харківська область на наступну добу. Попередження про загрози. 7. Харківська область. Ну, в Харківській області потенційно з повітря є загроза, але вона тут не прям така значна випадає. Значить, повинна також бути ситуація більш-менш контрольована. І дивимось Харків. Харків. Попередження на наступну добу. Харків. Харків зло випадає, бачите? Зло випадає з повітря, значить, <clears throat> все одно треба не нехтувати тривогами. Харків, можливі якісь інциденти. Вони, можливо, не пов'язані з <clears throat> атаками, але інциденти якісь випадають. Дай Бог, щоб воно було не пов'язано з якимись обстрілами. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Херсонська область. Херсонська область на наступну добу попередження про загрози.
7. Херсонська. В Херсонській області попередження от випадає, зло випадає. Зло, можливі пожежі. Ще бачите, пожежна карта бубнова <clears throat> випадає. Треба бути обережними, особливо там, де це може бути небезпечно. Херсонська область. І окремо Херсон дивимось, як обласний центр. Херсон. Попередження про загрози. Херсон. В Херсоні, наче більш-менш ситуація контрольована, бачите? <clears throat> Від зла захищають наші військові. Значить, друзі, ситуація під контролем наших військових. <clears throat> Ось така комбінація випадає. Так, дивимось далі. Черкаська область. На наступну добу попередження про загрози. 7. Черкаська область. В Черкаській області <clears throat> комбінацій поганих не випадає попереджень. Ну, з повітря потенційно випадають, але вони може вказувати, бубновий туз на багато чого вказує. Загрозливих комбінацій не випадає. Значить, повинно бути все під контролем наших військових. Так, ідемо далі. Чернівецька область. <clears throat> Чернівецька. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Чернівецька. Чернівецька область більш-менш ситуація нормальна, хоч тут зло випадає, але воно пов'язане з якимись там <clears throat> скандалами, чутками, плітками, щось таке. Ось так. Серйозних прям таких комбінацій поганих не випало, значить, повинно бути під контролем все. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Вітаю, вітаю. Я також вас вітаю, я забув про це. Так, ідемо далі. Нічого страшного. Значить, ідемо далі. Чернівецьку ми подивились, Чернігівська область. Чернігівська область. <clears throat> На наступну добу попередження про загрози там. 7. Чернігівська. Чернігівська, удар пустий. Удар пустий, три десятки, значить, повинно під контролем наших військових бути. Все. Контрольована ситуація там випадає. Прям серйозних поганих комбінацій не випадає. Друзі. Так. І Чернігів дивимося як обласний центр. Чернігів.
7. Чернігів. Ну, також поганих комбінацій таких не випадає. <clears throat> Потенційно, ну, удар пустий також і по Чернігіву, бачите, випадає. Значить, з повітря контрольована нашими військами ситуація. Ось так. Ось так. І дивимось, друзі, загальний розклад по Україні на наступну добу, загрози від ворожих атак. Що покажуть? Загрози від ворожих атак на наступну добу, загальний розклад по Україні. 4, 10. Бачите, пустий удар в більшості своїй. Значить, там, де ось лінія фронту, там, де ідуть бої, там напружена ситуація випадає. От, а так загально удар пустий, значить, це вказує на те, що ситуація, бачите, пустий удар. Ударний туз пустий. Значить, це вказує на те, що ситуація контрольована нашими військовими і серйозних якихось там планів, результатів вороги не досягнуть. Ось так випадає. Значить, повинна бути наступна доба більш-менш нормальна і під контролем наших Збройних сил України. Ось так випадає.